Ранок і автомобілі — це дві абсолютно поєднані речі, тому що ми сьогодні виїжджаємо на огляд автомобіля Mercedes Eqs з Тернополя в місто Рівне. Я думаю, не треба пояснювати зараз, хто дивиться це відео зараз, жовтень 25-го року. Обіцяють, що по електрички подорожчають, вернеться розмитнення, тому сьогодні ми їдемо із замовником в таку гарну погоду, ніби не має бути вже дощику, в місто Рівне подивитися на eqs SUV. Версія 450+, і це Америка. Що це означає? Що треба подивитися, наскільки були ще якісь скриті пошкодження, бо фотографії пошкоджень ми бачили. Також подивитися на те, як її гарно чи не гарно, правильно чи ні відновили, на технічний, косметичний стан, прийняти рішення щодо ціни і після цього вже думати, купувати цей автомобіль чи ні. Все, поїхали разом з нами в подорож за підбором автомобіля. Так, все, ми вже в місті Рівне. Сьогодні, давайте так, отут покажу фотографії тієї машини, яку ми маємо подивитися. Вона отримала удар в передню частину, не сильно. Значить, машина задньоприводна, спереді там нічого важливого, якихось там двигунів, екстра дорогих підрамників, нічого немає. Машина це eqs SUV 450+, 30 пробігу 23-го року. Зі слів людини, яка продає, а ми їдемо із замовником, передаю слова, безпека вся своя, вся ціла, машина на ходу приїхала, поміняно від донора передок, все, що там треба було спереду поміняти, все в зборі, все оригінальне, під відновлення, під пайку, під реставрацію нічого не попадало. Значить, ринкова ціна таких машин там біля 60, ціна цієї машини біля трішки менше 60, не буду оголошувати, бо то ніби там, ну, не сильно суть питання ціни, питання якості відновлення. Зараз нам ще декілька хвилин, приїдемо на СТО, піднімемо машину, перевіримо, перебадаємо і покажу вам, що з того виходить. Покажу конструктив. Ті самі патрубки, що в Теслі, в Мерседеса точніше, але тут йде захист, вони закриті. Їх, от бачите, це алюмінієва така штука йде, що їх фактично неможливо побити. Дуже сильні лонжерони. Тут і тут немає ніяких вставок, як на Теслі. Тут просто все от лито.
І ця частина підрамника, скажімо так, з рейкою. В тій машині рівна, все нормально, все оригінальне, все своє. Тут вставляється просто от ось вже на підсилювач, вже на бампер сюди. Алюмінієвий, алюмінієвий. І все, отак виглядає EQS передок його. Ну, про те, що я говорю, та штука тільки вставляється. Це алюміній, це алюміній, все. Все решта в нас, це підрамник прикручується до лонжерона. І досить сильна, мощна машина по конструктиву. А це вже в форматі зібраному. Тут йде в нас тільки, якщо у нас 450 версія, то і там теж два радіатори, бачки там. В седані теж там само бачки стоять. І по конструктиву знизу тут от все. Та сама історія. Реєчка тут, підрамник. Ця машина ціла попередку, скажімо так, по силових елементах, по всьому. Прильот до цього місця, якщо ми говоримо про Америку, можна розглядати. Касета радіаторів, все-все. Екстра дорогого нічого немає. Тут один, там другий радар, а десь зараз ще покажу. Обов'язковою процедурою перед купівлею машини треба його перевірити. Перевіряйте всі автомобілі на carVertical. Вводите або ідентифікаційний код автомобіля VIN-код, або український реєстраційний номер. Обов'язково застосовуйте мій промокод РЕАЛЬНІ і ви отримаєте 20% знижки на звіти. Що ви побачите? Ви побачите розшифрування всієї історії автомобіля, фотографії з попередніх продажів, де з якої країни була імпортована і в яких службах там, можливо, експлуатувалась поліція і так далі, чи таксі і прокат. Також ви побачите інформацію про зафіксовані пробіги автомобіля, чи він скручений, чи ні. Якщо він скручений, там буде це вказано. Також всі пошкодження автомобіля, які були офіційно в Європі чи в Україні, також будуть показані, в які частини кузова, оцінка в грошовому еквіваленті, наскільки буде все це у carVertical. Також ви побачите розшифровку по VIN-коду, по комплектації, по кіловатах, кольори, бо часто люди обманюють, дають не ті VIN-коди, підмінні VIN-коди. І ви просто можете придбати машину, навіть не знаючи, що VIN-код не той, про який ви думали. Тому обов'язково перевіряйте свої машини і не забувайте про мій промокод РЕАЛЬНІ, вам 20% знижки. Пороги будуть тебе нервувати. Я тобі вже розказую, що попробуй сісти, ти поймеш. Так, по салону у нас ніяких претензій немає. Ми подивилися машину, все у нас чітко. Так, Америка, так. Що у нас, чекай, бо я навіть не подивився. 23-й рік і буде 23-м на облік ставати. Тверда американська шкіра, питань немає. По салону ніяких претензій немає, нічого. Єдине, що, як сам, скажімо так, заявляє продавець, безпека ніяка не стріляла, і то по факту так і є. В машині все працює, все чітко. Тепер по потертостях по нічому абсолютно немає. І зараз під капотом покажу. Щоб нормально показати капот не вдасться, треба тримати. І так, погнали. Не кручені капот на свій, крила свої, замінено Бампер, касета радіаторів, оптика пришилася. Тут от навіть видно по балці, ця не кручена балка. Була пошкоджена проводка, замінили, значок вже світиться. Тобто чогось такого критичного в машині немає. В плані того, чому би не брати. Рихтовочних покрасочних робіт під капотом по лонжеронах не проводилося. Глянули там хлопців підйомник, чи все окей, все чітко. Оптика запотівша. Запотівша оптика в них буває, особливо після полірування з теплого боксу. Поїздити подивитися. Так, машина без АМГ, машина не є щось сильно модне, щось сильно наворочене, але загалом, якщо ми говоримо про те, що яке було ДТП чи ні, воно було до певної міри, назвемо його так, лайтовим, бо тут все просто замінили, всі жалюзі працюють, по діагностиці помилок немає. Все чітко, добра резина в доброму стані. 30 тисяч пробігу, питань по машині немає. Получала, я вам вже показував на фотках, воно вперед. Десь прошмигнуло низом, знизу подивилися, знизу все добре, задній бампер відщолкнувся, підкрильник задній був відщолкнутий. Непонятно, чи то вже під час погрузки чи ні, але тут, якщо подивитися по пістонах, тут все чітко. Якщо я не помиляюсь, за підкрильник я вже плутався в тих машинах. Машина логічно американська, буде перехідник на CCS 2. Дали домашню хлопцю зарядку, щоб все було чітко. Моя рекомендація – обов'язково загнати машину, переключити фаренгейти, кіловати, милі замінити, навігацію зробити. Орієнтовна вартість 20 тисяч гривень, щоб це зробити. Другий ключ треба зробити, 38 тисяч гривень. Теж має бути. Така машина має бути з двома ключами, щоб не було ніяких претензій. Подушечки всі, як мінімум, ці на місці. В багажнику є поличка. Ми перевірили, чи все, електроніка працює, помилок немає. Одним словом, все чітко, все нормально. Думаю, що він буде задоволений. Подушечки є, як то кажеться, нічого не вкрали, все на місцях. Акустика є, грає, нічого не дребіжить, панорама не тече. Одним словом, приймаємо рішення і думаю, що будемо брати. Тут все чітко, все як має бути. Машина трошки брудна, чорна, відполірована. Одним словом, по ній і видно, що вона добра. Нічого не кручено, нічого не відкручувалось і не робилось.
Так, провели діагностику, перевірили все, що тільки можна, всі меню переклацали, світодіодні підсвіточки, все перевірили, все як воно працює, все чітко. Камери є, помилок немає, асистенти всі на місці, все чітко, інтелектуальна рекуперація вмикається, тобто претензій до машини у мене абсолютно ніяких немає. Скажімо так, може щось ще і вилізе, бо це Америка, але станом на сьогодні про стан можемо говорити, про стан того, як працює зараз машина, як її відновили і як вона, скажімо, по комплектації, по всьому. Зрозуміло, що підозри ні на якість немає. Ефективно, гарно, нормально відновили. Ну, чому би не купити, в мене застережень немає, тому, в принципі, вирішуємо купляти цю машину. Зараз поїдемо, зробимо договір. Сертифікація на неї є, і зразу сьогодні будемо її реєструвати в сервісному центрі. Це вже, думаю, логічно пояснювати не треба, показувати не треба. Але от така класна машина стане в нового власника. Тому, якщо комусь щось цікавить про такі машини, питайтеся. Ми їх привозимо, діагностуємо, перевіряємо в Україні. В принципі, основну інформацію можемо по машинах розказати, порадити щось. Все знаємо, основне, все можемо порадити. Тому, якщо є питання по Америці, по Європі, звертайтеся, з радістю допоможемо і розкажемо все по цих машинах. Основний посил цього відео буде не так, як супертехнічний огляд машини, тому що ми були до огляду готові. Ми знали, що з ним не так, як він був відновлений, попередньому говорили з продавцем, основну інформацію він нам сказав, показав. Не завжди так буває, бо це знайомий знайомому, я просто допомагаю. В більшості випадків люди обманюють страшно з Америкою про особливо якість відновлення і що з нею було. Також ніхто не казав, що Америка перед тим, як попала туди в ДТП, не мала ще одного скритого. Таке часто буває. Тому коли ми виїжджаємо на перевірки, ми побачимо дуже багато цікавої інформації, передамо її вам, особливо коли ми формуємо ці звіти для замовників, а ми їздимо захід України, Київ, закриваємо ці всі питання з підборами. І найбільша проблема – це якість відновлення, бо рідко, коли люди відновлюють якісно, переважно це відновлення таке тяп-ляп на продаж, щоб було, зліпили з чого було, намастили якогось там герметика, саморізи будівельні в лонжерон закрутили, все буде нормально, пах-пах, поскривали і все. Тому щоб потрапити на чесного продавця, на це треба, скажімо так, мати, я не знаю, якесь там везіння. Бо я ж пояснюю ще раз, найбільша проблема – це скривання оцих от всіх нюансів неякісного відновлення. А якщо Америку взяти не сильно вдарену і відновити з оригінальних запчастин, отак як ми, наприклад, ви бачили відео у нас і в мене попереднє, як ми Теслу відновлювали, одну чи там другу, Там все копійчані ремонти, такі самі, як тут. Такі машини я можу рекомендувати, але часом не купуйте або думайте добре головою, що потім буде з тими машинами, що там варюють крила, пороги, четверті. А на що воно вам? Ви потім будете продавати довго нудну ту машину, воно все буде лізти, тріскати, та шпакльовка, ті всі шви, воно все буде гнити. І машину, коли ви дорогу купляєте, просто може простіше купити на клас нижчу машину, але без тих всіх проблем. Бо потім воно все вилазить ремонтами, дорогими ремонтами. Бо найдорожча запчастина в автомобілі, щоб ви розуміли, яка, це є кузов. А потім вже різні там накидка на кузов, двигуни, коробки, батареї в електричках і так далі. Тому обов'язково перевіряйте свої машини, вам потрібна допомога з підбором, пишіть нам в TELEGRAM, ми вам з радістю допоможемо. І, ясне діло, завжди думайте головою, бо зараз час такий, що електрички всім треба, бо це жовтень 25-го року. Єдине, що цим будуть маніпулювати продавці, любе гімно, яке електричне, буде продаватися за дорогі гроші, і вам терміново треба, ви будете купляти машини скручені, биті скритими пошкодженнями і кажу з власного досвіду. Електрички крутять не менше, ніж дизельно-бензинна машина, може і більше. Тому уважно, скрупульозно їх перевіряйте, дивіться, що купуєте, бо потім вам доведеться це все продавати і будете дуже сильно здивовані великими очима, коли ми прийдемо і скажемо, а що ж ви таке купили, що ж ви не бачили. Тому, друзі, ставимо лайкос, пересилайте відосики, пишіть в коментарях цікаві історії, як ви купували машину, вам казали одне, а по факту виявилось інше. Цікаво от ваші різні ситуації життєві почитати, тому давайте використаємо коментарі як типу форум або обговорення цікавих життєвих ситуацій. Тому що в мене такі теж були. Можливо, коли ще з них познімаю по них відосики, а свої обов'язково напишіть. Все, друзі, всім лайкос, до побачення, ще багато познімаємо вам відосиків.